Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.
Команда вдруге за останній місяць приїжджає у Львів, сьогодні програє і найті. Десь була недооцінка суперника, оскільки було помітно, і найті стільки за усіх попередніх <laughs> 8 турів забив стільки ж, як сьогодні.
Та тут не недооцінки ділом. Блін. Попереджали весь тиждень, що дуже добра команда, дуже добре грає, просто що не було результату. Я дивився не одну гру. Їм трошки завжди не вистачало. А я ж говорю, не зміг достучатися до своїх гравців, те, що це дуже добротна команда, вона дуже добре грає вдома. Ну, за це дуже прикро.
Що не вдалося в сьогоднішній зустрічі?
Та цілі на сезон, на становлення команди, де тільки перший сезон в екстралізі. Ну, ми виходимо на кожну гру, стараємось на перемогу, але головне, щоб була гра. Ми не настільки висококласна команда, щоб там недооцінювати і найти. Все ж таки найти три роки грає вже в екстралізі, і я ж говорю, ще раз повторюю, це хороша команда, і поздравляю її з перемогою.
Скажіть, будь ласка, ваші очікування загалом від результатів команди у ці перші 9 турів, якщо прийшлося зараз заново задати вам питання, чого ви очікуєте від цих перших 9 турів, і бачите ситуацію для вас в турнірній таблиці такою, як вона є сьогодні. Ви були нею задоволені?
Та тут не в турнірній таблиці має діло, а в грі команди. Якщо буде гра, якщо будуть виконувати те, що прошу, і прогресувати команда, тоді з'являться очки і з'являться турнірне становище. А треба прогресувати, а ми один крок вперед, два кроки назад. І от дуже важко, дуже тяжко. Ну, будемо працювати.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра-ліги.
Гра розкриває тебе.